Всім доброго ранку. Як обіцяв, сьогодні вам покажу готель із середини. Я вам покажу свою кімнату. Потім ми подивимося готель всередині трішки. Підіймемося на шостий поверх. А на шостому поверсі ми подивимося спортзал, а потім вийдемо на дах і подивимося там, де є swimming pool. О, і те, що видно з самого даху навколо нашої гостиниці. Ось, зараз ми підіймаємося на п'ятий поверх, а, на якому наша кімната. Виходимо, бачимо картинки. Красивенькі, якісь цікавенькі. Повертаємо ліворуч. Що там справа? А праворуч у нас хтось вбирає кімнату. Ось дивіться, отакі є різні, різні декори в вигляді маленьких якихось футболочок з різними надписами цікавими про пиво та не про пиво. Ось, підемо далі. Подивимося різні картини, якісь чорно-білі є картини, є он такі яркі ліворуч кольорові, бронзові статуетки. Отакі. Побачите, там ще, ще якісь. Ходімте ліворуч, ще декор у вигляді футболочок. Картинка цікава, незрозуміло, що нарисовано на ньому. Ось іще одна бронзова статуетка. Зараз вам покажу із п'ятого поверху, як виглядає ресепшн, а також ресторан. Давайте підійдемо на перил і подивимося вниз. Он, бачите, лого готелю, мозаїка виложена. То внизу у нас ресторан. Ось. Отакий вигляд. І якісь, наче стрічки зверху вниз спускаються. Отака гостиниця. Ще трішки проведемо. Ось наша кімната. Зараз я зайду і вам її покажу, як і обіцяв.
Як обіцяв, зараз вам покажу вам свою кімнату. У мене кімната на п'ятому поверсі. Ви заходите, вставляєте карточку, зразу включаєте світло по всій кімнаті і ванній кімнаті. Отака кімната. Давайте спершу подивимося мапу п'ятого поверху. Отут ось кімната. Ось. Якщо заранше хочете сюди заселитися в Lemon Tree Hotel гостиницю, то можете вибрати зарані на п'ятому поверсі, де яка кімната є. Так? Тут у нас шафа є, сюди можете залишити свої речі. Тут ще одна шафа є. А тут можете свою валізу зараз залишити. Ванна кімната, двері закриваються, як у вагонному купе. Ось. Все, що треба, всі принадоби для ванної кімнати надаються. Мило, шампунь, полотенця. Полотенця не дуже чисті, тому якщо ви знайдете, що вони трошки грязнуваті, рекомендую зразу зверніться до менеджменту, нехай вони їх змінять. Вони це дуже добре роблять, дуже швидко. Якщо кімнату побачите, що вона не дуже чиста, те ж саме. Зразу скажіть, хай вони зразу вимиють її, хай вони трішки підманюрять її. Так, це в нас тут знаходиться чайничок з двома чашечками. Ось, дві бутилки води літрові, чай, кава, цукор. Внизу є маленький холодильник. Я їм не використовую нічого, тільки воду п'ю. І чайник вимив, заварюю собі каву. Ось, у вас є телевізор, стіл, стілець, маленьке крісло, маленький кофейний столик, кровать, такий декор. Зараз відкриємо вікно і вам покажемо, що там за вікном, але перед цим я вам покажу кімнату із другого кінця кімнати, бачите? Отак. Стіл, стілець, телефон, настільна лампа є у вас. От, кімната нічого така, маленька, а коврових покриттів немає. На полу лежить ламінат, а, дають тапочки. Ну і все, такого, нічого такого сверхзвичайного немає, якщо бачите. О. Ща вам подивлюся, так? О, забув вам показати, що що тут цікаве є, це вентилятор. Якщо хочете, то можете включити його. От. Якщо не хочете кондиціонером пользуватися, то може, можете включити його. Отака кімната. Ось. Ще з цього ракурсу вам покажу, щоб вам було її краще роздивитися. Думайте, кажіть, пишіть, що ви думаєте про цю кімнату.
О, і, як обіцяв, зараз покажу вам, що у нас за вікном. Відкриваємо одну, другу занавіс. Ось. Зараз відкриємо. Зранку було сонце, тому жалюзі були закриті. Ось і ось що у нас за вікном. Як я показував із даху цієї гостиниці, небо голубе, не хмаринки. Повсюду будівлі, це офіси різних компаній ай ті. Отаке вам Silicon Valley. Там внизу пальмочки ростуть, якась дорога йде, напевно, для якоїсь компанії. Ось і туди далі теж якась компанія. Тихо. Ніякого шуму нема, гаму немає. Можна собі відпочивати. Як мені сказали на ресепшені, тут туристів немає. Тут тільки стоять люди, які приїжджають сюди працювати, або в командировку приїжджають, або на тренінги які-небудь. Це бізнес-гостиниця, тому туристів тут немає. Отака. Так що, така кімната у нас, як я обіцяв, показав. Ось. Якщо нравиться і будете приїжджати сюди до Silicon Valley, то, будь ласка, зупиняйтеся в цій гостиниці, якщо хочете. Там ще якісь інші гостиниці є. Ми там не були ще поки, ми не зупинялися. Ми поки зупинилися в цій гостиниці. Хотіли змінити її трішки, тому що нам спочатку здалося, що вона не зовсім нам підходить, але потім вирішили, що вже не будемо нічого міняти. Ми тут зупинимося і тут будемо стояти а, наступних два-три дні. А потім будемо повертатися назад в Нью-Делі. Ну все. Подивилися. Буду я зараз собі каву заварювати. До зустрічі. Ну що, попили ми каву. Зараз до нас прийдуть вбирати кімнату, тому підемо ми на низ. Заодно я вам покажу трішки п'ятий поверх. Потім піду вниз трішки попрацюю. Ну і як я обіцяв, покажу вам шостий поверх. Там, де спортзали, що видно згори. Так що час зачекайте трошки і все покажу. А спочатку вам покажу ще раз з п'ятого поверху нашу гостиницю, що йде, як воно є. Там у них внизу ресторан, ресепшн, люди сидять. Ми на п'ятому поверсі. І ми пройдемось по гостиниці, щоб подивитися, що в них є. Є коврові покриття, картини цікаві і не дуже цікаві. Декоративні якісь футболочки, статуетки.
Така гостиниця з п'ятому на п'ятому поверсі. Кімнати якісь відкриті, прибирають, напевно. Ходімте донизу. Нашу кімнату прийшли убирати. Тому ми поїхали на перший поверх. Поки вони будуть убирати нашу кімнату. Поїхали. У них два елеватора є. Тільки до п'ятого і на шостому поверсі у них swimming pool і спортивний зал є. А на першому поверсі ground floor у них ресепшн, ресторан. І більше нічого такого немає. Підемо, сядемо всередині там у них де-небудь, щоб попрацювати трошки. Так. З сьомої по одинадцяту у них є сніданок, потім у них обід, а потім у них ще щось є. Так, де ж нам присісти, а? Нам може сісти тут де-небудь, а може зайти всередину, може сісти тут де-небудь. А тут музика грає, декоративні якісь гітари, можна більярд зіграти, фотокартки якісь красиві, бачите? Такий декор непоганенький. Де ж нам сісти, посидіти, а? Тут музика грає дуже громко, напевно, буде не до вподоби нам сидіти тут. Ходімте, сядемо за одним із столів десь тут. Вон так, вимивають стіни. Напевно, я сяду там, де завжди я сиджу. Оцей мій стіл. Тут завжди я сідаю. Будемо тут сидіти. Сядемо, будемо сидіти, будемо працювати. Ось так. Все. Я буду працювати, а ви чекайте до нового відео. До зустрічі. Трішки попрацювали. Тепер можна вам показати ресторани зсередини, а також показати вам, як виглядають ці поверхи із ресторану. Ось дивіться, ресторан. Ось ці поверхи з якимись стрічками, які спускаються з самого верху донизу. Зараз ми підіймемося на шостий поверх, де я вам покажу з даху, як виглядає готель і спортивний зал. Ходімо. Тепер давайте подивимося на готель зверху. Що в них тут є? Тут повинен у них бути басейн, як вони нам сказали. А ось він, напевно, по сходинках нагору. Напевно, і є басейн. Давайте подивимося, що тут є.
Дивимося. Лежаки. Навіть полотенце положили. Готел Lemon Tree. На жаль, немає навіси. Напевно, тому люди не хочуть тут відпочивати, бо буде дуже жарко. Небо голубе, вода теж голуба. І голуби теж тут є, бачите? Незрозуміло, що воно таке. Басейн. І оце якісь шипи вони поставили тут, як ви бачите, да? Напевно, щоб голуби не сідали. Але голуби все одно хитрі, вони сідають, вон, а потім прилітають сюди і водичку п'ють. Такий басейнчик. Давайте подивимося згори, що тут є у нас. А ця дорога, ми вчора ходили туди. І якщо так піти прямо, то буде хайвей. На велику дорогу виходимо туди. Повсюди, якщо ви бачите будівлі, це офіси. Он як цікаво вони зробили на будівлі, на стіні вони поставили сонячні батареї. Молодцями. Електроенергію. Збирають сонячну. Так. А он там далі, бачите? Зараз покажу. Бачите ліворуч? Вони на криші поставили сонячні батареї. Збирають і відтіля електроенергію. Молодцями. Небо голубе. Ні одної хмаринки, нічого нема. Красиво. Людей нема. Де вони всі ділися? Вчора було дуже багато людей ходило по дорогах, а сьогодні нема нікого. Тільки внизу. Напевно, ті, що гості живуть тут, кудись збираються їхати. Неділя. Може, по магазинам їздити. Давайте підемо вниз і подивимося з, з лівої сторони, що там є в них. Музика грає. Сонце припікає потрішку. Ходімте. Квіточки. Почнемо ліворуч і потихеньку підемо по лівій стороні. Офісні будівлі, пташки якісь шкебетуть. Якась будівля з сонячними батареями, непонятно, що внизу воно. Напевно, якийсь ангар чи щось таке. Там іще якісь далі якась будівля. Все це компанії, якщо бачите. Он компанія Capgemini. Французька компанія ай ті.
Там ми вчора ходили, теж сонячні батареї вон стоять. Молодці. Повсюду, як я бачу, на всіх кришах у них стоять сонячні батареї. Її дуже багато в них сонячної енергії. Тут не одної хмаринка, а сонце світить. Вони молодці, її збирають, а потім використовують для освітлювання своїх офісів і то, що їм треба. Дерева, квіточки, щось цвіте. Ще якісь дерева схожі на нашу ялинку. Небо голубе, голубе. Чисте, чисте. Там десь ворони квакають. Ну, а так взагалі нема нічого подивитися. Тут такого цікавого нічого нема. Якщо хтось хоче запитати, чи воняє, чи ні, не воняє нічим. Взагалі і мух немає. Отакочки. Якась будівля, тут щось таке незрозуміло. Ну все. Оце зверху вам готель, гостині, готелі, готелю Lemon Tree. Отакий вид. Що, підемо далі, подивимося, який в них джим, який в них спортзал. Добре? Давайте. Ходімте, йдемо до спортзалу. Поглянемо, що в них там є. Відходи, відкриваємо. От їхній спортивний зал. Lemon Tree. Фітнес-центр, swimming pool, change room. Все це в них є. Давайте зайдемо і подивимося, що тут є. Заходимо. Ось їх вони бігові дорожки є. Світло автоматично загорається і кондиціонер автоматично включається. Дуже цікаво. Є в них водичка, полотенце, телефон, а, дистанційне управління для телевізора є. Не дуже багато, але то, що потрібно, то є. Машини, трейдміли, еліпсоїди. Для любителів спорту, я думаю, тут ви все знайдете. Але ви знаєте, чого тут не вистачає? Тут не вистачає, ніякого немає рідини для того, щоб це продезінфікувати. Хто знає, хто цим займався і чи витирав хто-небудь це коли-небудь. Бородавки які-небудь занести собі. Але виглядає вони все не ржаве, чистеньке. Користуватися можна, але я б не брав би в руки, якщо його не протерти. Надо протерти. Хтось позаймався, кинув бутилки і полотенечко. Отакий спортивний зал, як бачите, тутечки. Бачите? Все подивилися, штанга є.
Це, напевно, передягальня. Ну, такий спортзал. Що є, то є. Якщо треба, то може прийти позайматися. Тут навіть є Air Purifier для очистки повітря. Працює, не працює, не знаю. Телевізор є, але і дистанційно можна включити. Камери стоять. Напевно, якщо комусь стане нелегко, то, напевно, прийдуть і допоможуть. Ну, таке вам спортивний зал. Якщо будете ставити Lemon Tree, то це, що може, те, що є, це те, що можете використовувати для підтримки свого тонусу. Підемо далі. Це, напевно, вихід другий на вулицю, на балкон. Тут вікно ось таке, можете подивитися. Ось. Ну ось і все. Закінчимо огляд Lemon Tree готелю із середини. Як обіцяв, я вам показав свою кімнату, п'ятий поверх, ресторан, шостий поверх, спортивний зал і те, що ви зможете побачити з даху. Якщо будете тут, хочете зупинитися в цій гостиниці, то зупиняйтесь або вибирайте іншу. До зустрічі!